Генпрокуратура України взялася за корупційні схеми в транспортній сфері. Нині почали кілька досудових розслідувань. Найбільше з них пов'язане з ім'ям позафракційного нардепа і бізнесмена з Волині Ігоря Єремеєва і його компанії «WOG». Його виявилось не наздогнати в кількості отриманих державних замовлень на власні підприємства. Про хитрі схеми, їхні можливі фатальні наслідки далі.
Безпрограшне змагання із самим собою. Генпрокуратура взялася за хитрі схеми транспортних тендерів. Ціни на заправках WOG одні з найвищих. Ось для порівняння кілька інших цінників. Проте саме ця компанія виграла тендер на постачання пального для Укрзалізниці.
Відхилялася неправомірно найбільш економічно вигідних пропозицій, що дозволяло, в свою чергу, проводити так звані свої фірми для виграшу тендерів. А також проводилася закупівля товарів не безпосередньо у виробника чи його законного дилера, а у фірмів так званих прокладок, що дозволяло збільшувати суму товарів, і внаслідок чого державі було заподіяно збитків.
Власник компанії – позафракційний народний депутат, бізнесмен з Луцька Ігор Єремеєв. За даними, котрі з'явилися згодом у ЗМІ, компанія-конкурент у цьому ж тендері теж належала йому.
Протягом 2013 року Укрзалізничпостачем проведено тендерів на суму 10 мільярдів гривень. Однак встановлено, що є одне підприємство, яке виграло тендерів на суму 7 мільярдів гривень, тобто на 2/3.
Крім того, знов-таки його компанія виграла тендери на всі можливі постачання пального державі. Саме вона свого часу заправляла автомобілі Верховної Ради, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ і Державного управління справами. Це ще далеко не весь перелік. Нині ціни на бензин зростають іноді по кілька разів на день. Лише 25% пального – частка українського палива на вітчизняному ринку. Решта їде до нас з-за кордону. Непропорційно. Уряди, внутрішні виробники, відповідно, не можуть вплинути на постачальника, а отже і на вартість. Український ринок надто чутливий до коливань.
Україна десь приблизно 75% залежить від імпорту нафтопродуктів. Це погано навіть не просто за екстремальних умов, за умов звичайного життя. Я не кажу вже про роль уряду, який фактично не може жодним чином на це впливати. Ми в великій мірі залежимо передусім від імпорту з Білорусі, частково з країн Балтії і з країн Східної Європи. З Росії незначним чином.
На думку експертів, такий стан справ загрожує державній безпеці у разі надзвичайної ситуації. При блокуванні роботи морських портів країна може залишитися паралізованою. З приходом нової влади Ігор Єремеєв та його компанія WOG своїх привілеїв та преференцій не позбулися, а тендерні схеми діють так само, як і за часів Януковича. Людмила Бадалян, Станіслав Фещенко, Євгенія Коваленко, ТСН 1+1.